Привіт, друзі! Живий, здоровий, все добре, працюємо, як завжди. І зараз продовжуємо нашу цю рубрику, чи як це, формат наш відповідей на запитання рибалок. Оце вже третій випуск, тому що дуже багато питань. Вони їх взагалі було багато і раніше, але зараз вони якісь сконцентровані, да, і більш цікаві. Тому будемо цей формат продовжувати. Сподіваюсь, що вже незабаром у нас з'явиться настрій і більше можливостей піти порибалити на річку, але поки залишаємося так, а далі будемо бачити, як воно буде. От, звичайно, зараз нам дуже додало настрою наш наступ, контрнаступ і звільнення територій на Харківщині. Насправді дуже радий, що моє одне з улюблених місць рибалки, це Печенєжське водосховище, вже повернулося під наш контроль і може, <laughs> плекаю надію, може найближчим часом туди з'їздити, подивитися, що, як, якщо це буде, звичайно, можливо. От. А поки що пишіть запитання от, по темам, які я можу как би, якось розповісти. Це те, все, що стосується корму, ловля поплавком, всіми видами поплавку, ось фідер, мормишка і дикий флет, називаємо це так. От, пишіть запитання, будемо вибирати їх, дивитися, які цікаві, і розповідати, що, як, коли. От, <clears throat> що стосується е, того, що да, ми зраділи, е, дуже добре, наші хлопці З С У молодці, дуже молодці, але не стоїть, не треба зараз е, якось себе вільно почувати. Дуже багато роботи, тому в кого є можливість волонтерити, дуже добре, в кого нема, хоч якийсь маленький донат, там п'ять, десять, сто гривень, да? Або в ті фонди, які ви знаєте, або, підкреслюю, тим волонтерам, яких ви особисто знаєте. Тому що, на, на жаль, дуже багато шахраїв, от, які цим користуються. Тому тільки давайте гроші тим, кого особисто знаєте. Ось так от. Нагадую, що в нашому інтернеті-магазині GStream від кожної покупки п'ять відсотків йдуть на допомогу З С У. В описі цього відео буде ссылка, і там буде ще ссылки на відео цього ж формату, щоб була можливість подивитися, що, як, де, коли. Ну, давайте зараз відповідати на ті питання, які ви написали. Якось дуже багато запитань все ж таки про годівлю, як годувати, чим годувати, про корми і що з ними робити. Ну, от, наприклад, мені <clears throat> дуже сподобалося питання, але в ньому є таке Як це помилка, да? От питання звучить так. Замість ґрунту в прикормку став додавати макуху. Ваша думка, погано чи це, чи добре? Е, відразу скажу, це не погано і не добре. Е, в чому, в чому помилка? В тому, що замість ґрунту. Ґрунт і макуха – це зовсім різні речі. Зовсім різні. Якщо ми кажемо про те, що ви додаєте макуху, то це, це доповнення, це наповнювач корму. Да? Такий самий, як горох, як пшено, як перловка, як кукурудза, як черв'як рублений чи якийсь ще. Да? Це наповнювач. Це те, що змінює або доповнює ваш корм, вашу прикормку. Тому це некоректно казати, що замість ґрунту. Оце дуже важливо, треба розуміти, да? Що це в, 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 в чому, в чому полягає така унікальність макухи? В тому, що це і їжа, доволі жирна їжа, і це арома, це дуже потужний запах, якщо вона правильна, да? До якого риба привчена. Тому це дуже добра добавка. Да, якщо у вас є її доступ, там можете собі зробити, але вона дуже рихла. Якщо вам треба ловити на течії і зробити корм дуже такий липкий, то макуха буде його розпушувати. Це треба пам'ятати. Ґрунт вона нікоїм образом не замінює. От взагалі не замінює. Тому все одно ґрунт повинен бути. Він роз... робить корм менш калорійним і робить його більш придатним до того, щоб риба в ньому коперсалася і вибрала смачне, да, і затрималась на кормі. Ось. От, от в цьому це головне, щоб ви розуміли, що це наповнювач, це не заміна ґрунту. Якщо ґрунт потрібен, його треба додавати обов'язково. Ось, от таке питання <laughs> швиденько. Далі. От зараз дуже актуальне питання. Як зволожити ґрунт, щоб годівниця його віддавала? Я так маю, розумію, що йде мова про ловлю або фідером, або там на флет, або на метод, щось таке. Зараз немає можливості придбати магазинну прикормку, тому готую вдома каші сам, а вони мають світлий колір. Хочу спробувати змінити колір за допомогою какао порошку та, можливо, додати ґрунт. Знову питання цікаве і правильне, але є нюанс. В чому він полягає? Коли ви саме щось робите, і зараз мова йде про годівницю, да, про фідер. От, до, до речі, у ловлі фідером я дуже рідко додаю ґрунти. Додаю, але коли дуже холодна вода, і щоб трошки зробити менш калорійний корм. А коли це вода тепла, коли риба годується, у вас нема можливості, так як при ловлі на поплавок, накидати багато їжі туди, да, багато корму. Ви завжди подаєте порційно, дуже-дуже малими порціями. Да? Бо якщо там стоїть купа плітки або того ж ляща, або карася, вони цю годівничку з'їдають, ну, за дві хвилини. Це я знаю особисто. От. Тому тут треба годувати чисто, якщо ми вже так, то це повинна бути та каша, яку ви зробили. З аромою, без ароми, це таке. Якщо, а, а питання, так розумію, ґрунт виникло бажання додати, щоб змінити колір. Так от, ґрунт сам по собі тільки для вас міняє колір корму. Коли ви змішали кашу з землею, о, вона стала чорною, темною, о, добре. Насправді, коли вона потрапляє у воду, цей е, ґрунт, ця земля, вона е, вимивається, робиться шле, такий муть і все. А сама каша, вона залишається світлою, вона не фарбує, не фарбує сам корм. Тільки ми візуально бачимо на землі, та, а не у воді, що він пофарбувався. Тому тут треба щось інше. Какао, какао теж не фарбує. Ви, якщо ви пам'ятаєте, коли ви какао набаландили в чашці, да, з молоком, воно осідає. Там трошки якийсь кольор з'являється, але це не те. Е, з чим можна пофарбувати? Ну, по-перше, є, звичайно, там продаються фарби для риболовлі. Да? Я так розумію, доступу немає, зрозуміло. Є можливість тоді взяти е, фарби або е, для е, пищевої промисловості, да, для їжі, які виготовляються. Вони є там, там паски фарбують, там щось ще роблять, додають там кудись щось якось. Це та фарба їстівна, яка є там в магазинах, навіть там щось з неї є там в супермаркетах. І є фарби, які використовують для будівлі, для будівництва. Є чорні, є коричневі, є рожеві, там, червоні. Теж їх можна додавати в корм, і вони будуть теж фарбувати. На край це та сама, те саме зола, зола, яка вимочена, яка не воняє вже вогнищем. І її теж можливо використовувати як фарбу темну. Оце, що можу порекомендувати в цьому випадку. Якщо треба зробити нашу прикормку більш темною, перефарбувати її, це або пищеві красителі, або зола, або для будівництва. Краска для, фарба для будівництва. Якось так. От, якщо ми цього торкнулися. Ну і ще пару питань таких коротеньких. От питання, основні помилки при годуванні. Ну, скажімо так, вона, мабуть, така основна одна помилка. Це годувати іншу рибу. В чому це може, як це виглядає?
Наприклад, ми ловимо плітку. Плітка полюбляє, щоб постійно щось падало, щось сипалось, постійно, постійно був якийсь шлейф, щось відбувалося, щось там булькало, туди-сюди гуляло, якийсь гейзер гуляв, да? Тобто повинен постійний рух. І от якщо ми, а якщо ми пішли ловити плітку, зробили такий заліпон, налили туди там меласи, щось ще, там ґрунту багато, глини, да? Заліпили, кинули, і цей кавелик там лежить на зем-, на дні і нічого не відбувається. Ну, це помилка. Да? Ми годуємо не плітку, а щось інше. І так само буде помилкою робити ці гейзери, оце кидати постійно, коли ми хочемо піймати там карася, ляща, коропа. Да? Він оце не лю-, не полюбляє. Йому навпаки треба щось кинути смачненьке і хай собі лежить. Да? Ось оце, оце саме, саме велика помилка. Тобто треба розуміти, яку рибу ви плануєте ловити, і тоді вже процес годування, так от і його планувати, щоб воно так і було. От, так само, якщо ми ловимо, наприклад, це особливо навесні, коли дуже на, на мілину виходить там той ж карась, лящ, там короп, і там глибина там до метра, так? Але ми починаємо постійно кидати. Бух-бух, бух-бух. Да? Це його лякає, він відходить від нашої кормової плями, і на це місце приходить дрібнота. Вона її все з'їдає, коли він припливає, там вже нічого нема. Ми знову кидаємо, він знову тікає. Це велика помилка. Да? Тому що треба зробити? Треба дуже багато корму відразу дати туди, щоб дрібнота його не з'їла. Потім прийде велика риба та розбіжиться, ви будете ловити. Пройде час, це може бути година, дві, три. Да? І знову те ж саме. Да? Буде, у вас буде провал в кльові, але, але це дасть змогу ловити рибу, ту, яку ми хочемо, велику рибу. От це саме е, стосується і ловлі не тільки на поплавок, але й на фідер. Якщо ми ловимо е, дрібноту, ми постійно повинні тримати такий темп. Мін, хвилина, дві, пф, постійно, постійно, клюнула, не клюнула, годуємо, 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 і потім починаємо ловити. Якщо ми ловимо ляща, карася, коропа, то ми повинні зробити якісь, якусь доволі велику кормову пляму. Для, для цього ми беремо годівницю і годуємо, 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 не ловимо, годуємо. А потім вже переходимо на ловлю з іншою годівницею або з тою ж самою, але вже в більшому інтервалі, там п'ять-десять хвилин. Да? Чекаємо, коли крупна риба візьме. Оце дуже важливо на це звертати увагу. Це дуже велика помилка. Так, і ще питання, ну все, давайте наостанок таке цікаве питання, от воно, воно таке. Хитре. Олексій, як можливо зрозуміти, є в озері річці карась чи інша риба?
От як зрозуміти, да? На перший погляд питання якесь дивне, так? Але е, я, наприклад, дуже багато подорожував, дуже багато по серевах їздив. І дуже-дуже-дуже часто буває таке, що ти приїжджи, приїздиш на водої, на водойму якусь, і ти зовсім не розумієш, що там. <clears throat> Тобі зараз сідати ловити, або там є десь пару годин між працею, або це змагання, ти приїхав, і ти нічого не розумієш про цю водойму. Хто там, що там, що робити. От, тому це питання таке актуальне. Да? Е, як можна розібратися? Перше, це місцеві жителі, місцеві рибалки. Підходьте, питайте, або дивіться на них, що вони ловлять, на що вони ловлять. Тобто, якщо ви приїхали на річку, це водойму, і там нікого нема, ну це дуже велике питання, що з нею не так. Да? А якщо хтось є, ну, не знаю, мені здається, що рибалки дуже такі, більш за все, добрі люди, да? Взагалі, як би, два-три слова сказати, що, як, це немає ніякої проблеми. А це перше, тобто, подивитися, що, як роблять місцеві рибалки. І друге, це особливо ввечері та вранці, якщо ви попали на водойму, це подивитися, яка риба де гуляє. Як вона виходить, як плескає, що за риба, це можна побачити. Ви зрозумієте, якщо ви маєте досвід рибалок, багать, ну, багатьох, не багатьох, ви бачите, як вона гуляє, що вона робить, де плескає, що відбувається. От, тому можна по цьому такому, таким признакам зрозуміти, яка риба там є. Ну і потім сідати та ловити, <laughs> пробувати. От якось так. Ну, давайте, мабуть, на сьогодні досить. От, пишіть запитання, не забувайте підписатися на канал. От, ще раз нагадую, що дуже багато у нас ще роботи, тому не гребуйте, донатьте, допомагайте, хто як може. Ми тільки починаємо нашу, наш великий шлях до нашої незалежності, справжньої незалежності. Слава Україні! Героям слава!